Дорогі брати і сестри, сьогодні у рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» почитаємо Євангеліє від Луки, глава шоста, вірші з двадцять четвертого по тридцятий. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам багаті, бо ви вже одержали втіху вашу. Горе вам ситі нині, бо голодуватимете. Горе вам, що смієтесь нині, бо заплачете і заридаєте. Горе вам, коли добре говоритимуть про вас усі люди, бо так робили із лжепророками отці їхні. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, що проклинають вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, і хто забирає в тебе гіматій, не борони взяти і хітон. Кожному ж, хто просить у тебе, давай, і від того, хто забирає твоє, не вимагай». Нехай благословення Боже буде на кожному із нас. Амінь.